Давай ще другий колір.
Тепер ми це все обмиваємо, ми чашку обмиваємо перед цим.
А, це ми миємо водичкою?
Так. Ну і нам потім трохи ще знадобиться водичка.
Угу.
Оп, оп, оп. Ну, це щоб чашка смачно пахла.
Чистенькою була, так?
Так. Оп. Я все висипала. Добре.
Це молоко?
Так.
Угу. Що ще туди?
Какао. Багато какао.
Та мені здається, нормально.
Ой. А тепер
Мені вже цікаво, воно зараз. Щось мені, Аліса, а в тебе нема такого перечуття, що зараз воно все як розлетиться по всій хаті і будемо збирати? <laughs> Ну все. Прикол. Давай ще добавляй, воно не наче не розлітається. Давай ще додамо, щоб воно так перемішувалось.
іще трохи какао.
Угу. Так, тепер вмикаємо. <laughs> Трошки розлетілося. Ні, так зверху не підійде.
От. Оп. І так можна все зібрати. Головне, щоб не відлетіло. Ну, де ще? Ось. Все, а ні. Не готово.
Ну, вимикай, давай ще додамо.
Добре. Так, тепер нам треба все перемішати.
Угу.
А тепер найголовніше. Знаєте що?
Що?
Нам треба це спеціально, щоб пахло смачно.
Угу.
Це запах.
Такий унікальний фірмовий інгредієнт, так?
Так, це як запах карамелі.
Угу.
Ну,
Або, може, кориці.
цукерок. Оп, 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 оп.
Ну, хай буде цукерок.
Ну, його треба зовсім трошечки.
Угу.
Оп. Так, а тепер під міксер.
Так, ще досипала Аліса.
Мабуть, треба ще молока.
Я також думаю. Давай.
Ой.
А ти що, все, а, ну та, ти все висипала.
Так, я все висипала. Залишився тільки інгредієнт. А. <laughs>
А хто буде збирати?
Ти, мама.
Оце все. Я не буду.
Ну, я буду. Це буде довго.
Ну давай, додавай і включай вже, я хочу подивитись.
Так. Давай будемо різати знову це все.
Ні, не молочко, оце все, що ти туди додала, розмішати міксером. Давай.
А, давай.
Можна ще твого секретного інгредієнту.
Так. Ну, мабуть, це маловато буде.
Та сип від душі давай.
Так, а тепер. Фух, ви готові?
Ну давай, на 3-4.
Судя, бо тут
О, <laughs>
Міксер залагав.
фейерверк з конфеті. Аліса. Все, ми більше дорізати не будемо молочка, того що результат один і той самий.
Так.
Не знаю, що це міксером перемішувати можна. Мабуть, цей повітря. <laughs> Все, що ми туди кладемо, розлітається на всі боки. Але все одно прикольна штучка. Зато ми провели час з інтересом, з цікавістю. Ми все думали, вийде, не вийде.
Я хочу ще спробувати. Я хочу ще спробувати.
Хочеш ще спробувати? Ну, то давай тоді вже все, що тут є у нас.
Давай. І буде прям конфеті.
Да, буде зараз. То давай. Угу. Став. Будемо дивитись, що вийде. Вмикай. Все, залагало. Воно не витримує стільки паперу, стільки шматочків, воно не хоче прокручувати. <laughs> Так, дубль, не знаю який. Запускай.
Два.
<laughs>
Мені стрьомно.
Все, воно це не може потягнути, не витримує. А так крутиться. <laughs> Це такий розпилювач конфеті. <laughs>
А мені подобається така гра.
Клас! Лев, тобі подобається таке? <laughs> Льова також до нас прийшов, каже, що це таке у вас? Це що, каже, Лего? Ні, це не Лего, це ми оце придумали собі роботу. Що буде, що буде, да?
Мам, мам, мам.
Дивись, як гарно вийшло.
Вау.
А да, отак, отак, воно круте, отак, отак, отак.
А хто це все буде збирати?
Хто? Ти?
Я. О, <laughs> це буде довго.
Ну, Алісочка, що, які висновки?
О, там нічого не можна перемішувати.
А я вважаю висновки такі. Ми мали це спробувати, правильно? І ми це спробували. Все, ми молодці.
О, а ти... Ну, це була погана ідея. У меня получится.
А що? Ти де таке ще побачиш? Як на мене, класна ідея, це того вартувало. Ми спробували, зато ми дізнались тепер, чи можна це перемішувати.
Так, ну я пам'ятаю, я шарики від упаковок від тапалапок я сюди поклала. Ну, я їх намочила, вони там в пакетике.
Ну, мокрі вони вже точно крутитись не будуть. Нічого.
Це займе час або пол.
Где
Хрустична чашка. Давайте попробуємо.
А
Ра-та-та-та-та-та-та.
<laughs> у Льови все ра-та-та-та-та-та-та. Да. Клас, Алісочка.
Чуть назад не упала. Выкруташки перед сном.
Викрутаси. Бо просто нас пре, да, Аліс?
Да.
<laughs> Фу. Льова все ж таки наважився.
Привет. Хочешь сильнее спустимся? Сильнее разгон. Хочешь? Так.
Ще трошки. Уху.
Нравится? Да. Хочешь один проговорил? Да.
Ще раз, тепер сам. Уху. Ну що, Льовушка?
Давай. Хочешь вдвоем? Хочешь вдвоем еще раз? Или